Цього року без мами й тата я була в таборі "Нарнія". Мені дуже хотілося побачити гірську річку, гори і дізнатися, як живуть люди на Західній Україні. Коли ми приїжджали в Івано-Франківськ, я бачила красиві дерев'яні будинки і високі зелені гори. У таборі у нас були уроки музики, кухаря, коваля і медицини. Медицина мені сподобалася більш за все, бо це дуже важливо знати, як надати першу допомогу. І там є цікаві ліки і інструменти. Багато ліків робляться з трав, їх можна зібрати в лісі. Ми піднімалися на Говерлу, вона дуже висока. Так довго я ще не ходила в житті. Але нам таки не вдалося піднятися на вершину, тому що багато хто захотів їсти і пити. Думаю, Говерлу ми ще підкоримо. Це все попереду. Ще я побувала в музеї Івана Франка. Виявляється, поет дуже любив фотографувати дітей села Криворівні. У нього були всі інструменти, щоб зробити фото. Іван Якович дуже любив свою батьківщину і мріяв про вільну, квітучу Україну. Я ще раз переконалася в тому, що Бог подарував мені красиву країну з високими горами, з родючими полями, річками, з чудовими людьми. Канікули – це круто, бо ти можеш відпочити і не думати, що тобі вранці до школи. Я люблю літо.
Трохи ігор, трохи жартів.